Мій клієнт почув приблизно наступне. Ага, what did you just say? Your English is funny. Ага, що ти щойно сказав? Твоя англійська смішна. Від супервайзера почув. Next time speak properly. Customers don't understand you. Наступного разу говори як слід. Клієнти тебе не розуміють. Це не гумор, це приниження, і це може бути навіть у Канаді. Якщо вам хоч раз було нестерпно боляче від того, що над вами насміхаються, бо вам щось не виходить, або ви хоч один раз плакали від того, що ви не можете висловитись англійською в чужій країні і почуваєтесь безпорадним, або вас часто відвідує думка «я тут ніхто», тоді це відео для вас. І тут дехто може фиркнути і сказати «хм, дитсадок якийсь, проблем інших немає, щоб через англійську плакати. В Україні он люди вмирають». Але ці речі неможливо порівнювати.
Тому що де б людина не перебувала,
У неї може відбуватися дуже сильна внутрішня боротьба, яку важко уявити, і у кожного вона своя. І це не про те, що цінуй те, що маєш, і не ний, бо нема чого. Бо ця боротьба не просто про труднощі чи незручності, а про глибоке поєднання життєвого досвіду та травм, які впливають на душевний стан людини, а також її добробут навіть у мирний час. Я бачила багато іммігрантів, які в своїй країні були кимось важливим, можливо, мали високий соціальний статус, займали хорошу посаду, мали гроші, були шанованими, популярними чи затребуваними у своїй сфері. Але за кордоном часто через незнання англійської багатьом доводиться спуститися на найнижчий рівень і почати все з нуля. Але коли тобі сорок чи п'ятдесят, це може бути дуже боляче. Адже ми всі люди, і нам всім важливі прийняття та визнання. Коли ти справді стараєшся, а натомість чуєш насмішки, це дуже розчаровує. В англійській це називається frustrating, розчарування, коли ти відчуваєш злість і безсилля одночасно, бо ти стараєшся, а ситуація не змінюється. Тут включається соціальний біль, це коли нас ігнорують, ображають чи сміються з нас. Цей біль дуже схожий на фізичний. Тобто наш мозок реагує на соціальне відторгнення чи приниження так само сильно, як на фізичний біль. Тобто, коли нас хтось ігнорує чи насміхається з нас через акцент або помилки, ми насправді відчуваємо стрес і дискомфорт, ніби нас болить тіло. Проте це не психологічне відео, тому я хочу зараз зосередитись на простих фразах, які допоможуть вам почуватися впевненіше на роботі. І на тому, що ж зробити, щоб зупинити дискримінацію через ваш акцент чи рівень англійської. Дивіться це відео до кінця. У мене для вас є дещо особливе, про що розповім наприкінці. Фрази, які ви можете вжити для самозахисту і для того, щоб почуватися краще в той же момент. I'm learning. I speak with respect. Please do the same.
Я навчаюся, я говорю з повагою, будь ласка, зроби те саме. That comment was not okay. I'm here to work, not to be laughed at. Той коментар не був нормальний. Я тут, щоб працювати, а не для того, щоб з мене насміхалися. Ви кажете правду чітко і встановлюєте межу. I understand this is funny to you. It's not funny to me. Я розумію, що це тобі смішно, але мені не смішно. Ви висловлюєте свої почуття з чесністю. If there is a problem with my English, I'm open to polite feedback. Якщо є проблема з моєю англійською, я відкритий до ввічливого зворотнього зв'язку, ввічливого фідбеку. До супервайзера ж можна сказати: I'm working to improve my English. I would appreciate support, not jokes. Я працюю над тим, щоб покращити свою англійську. Я був би дуже вдячним за підтримку, а не за жарти. Порада. Говоріть спокійно, з паузами. Підтримуйте зоровий контакт. Не вибачайтеся за свій акцент. Він частина вас і вашої історії. Я не випадково вжила у відео раніше фразу «дискримінація». Хоча акцент і мова не згадані як окремі захищені підстави, проте визнають дискримінацію за мовними ознаками. Сюди ж входить і насмішки з акценту як дискримінацію через етнічність, походження або національність. Такі рішення можуть бути використані як аргументи у вашій скарзі. Але чому взагалі виникають такі ситуації в Канаді, яка є такою багатокультурною та інклюзивною країною? Звісно, це так, але не всі знають, як поводитись у професійному середовищі. Я завжди кажу, що кожен привозить свою культуру з собою до Канади. Інші мігранти часто самі пережили приниження. Тут вони ж копіюють токсичні моделі поведінки, принижують інших, щоб почуватися сильнішими. Це неправильно, але це пояснює, чому навіть новачки можуть поводитись жорстоко. Вони просто не знають канадську робочу культуру, вони не дивилися це відео і не вчилися разом з нами. Але ви можете зробити краще і захистити себе гідно. Як діяти, якщо це все продовжується? Правильна ієрархія дій. Якщо з вас сміються через акцент, ви почуваєтесь погано, і робоче середовище, врешті-решт, стає для вас токсичним. Записуйте інциденти, дата, час, що саме сказали, хто був присутній. Це важливо, якщо треба буде почати діяти офіційно. Друге. Спочатку поговоріть з тим же колегою, який робить ці смішні коментарі. I felt uncomfortable with what you said yesterday. Please be respectful. Я почувався дуже незручно з тим, що ти говорив вчора. Будь ласка, проявляй повагу. Якщо нічого не змінюється, йдемо до супервайзера і просимо з ним поговорити.
I feel uncomfortable when coworkers laugh at my English. Я почуваюся некомфортно, коли співробітники сміються з моєї англійської. Can we talk? Чи можемо ми порозмовляти? Ви нікого не звинувачуєте, ви говорите про свої власні почуття і шукаєте рішення. Якщо ж і супервайзер не допомагає вирішити ситуацію, йдемо до H R. У великих організаціях і навіть не дуже середніх вони повинні бути. H R має обов'язково розглянути скаргу про булінг і створення токсичного середовища. Якщо реакції немає, подати скаргу до Nova Scotia Human Rights. Я проживаю в Новій Шотландії, тому згадую саме цей орган. Якщо ви в іншій провінції, я впевнена, що кожна провінція має свій відповідний орган реагування. Nova Scotia Human Rights Commission розглядає дискримінацію, в тому числі через акцент, якщо це пов'язано з етнічними походженнями чи національністю. Вони можуть провести медіацію або відкрити офіційне розслідування. Під федеральне реагування, наприклад, банки, пошта тощо, Canadian Human Rights Commission. План завжди є, ви не повинні це терпіти. Ваша англійська не має бути ідеальна, ваша англійська – це шлях, а не причина для сміху. Якщо вас це стосується, не мовчіть, ви не одні. Поділіться в коментарях, чи з вами таке траплялося і як ви відповіли. Мій клієнт також розповів, що його звинувачували в тому, чого він не робив, лише через його погану англійську. Мовляв, якщо ти погано говориш, то ти й не розумієш і робиш помилки. Це величезна тема, що сказати, коли тебе звинувачують несправедливо. Ми розберемо це в наступному відео, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. А зараз про дещо особливе, що я для вас приготувала. Це безпечний простір, закрита фейсбук-група Speak Strong Canada, де ви можете ділитися своїми історіями та отримати підтримку. Переходіть за посиланням в інфобоксі та долучайтеся. Не забудьте заглянути на мій англомовний канал Speak Strong Canada, де щотижня виходять шортси англійською мовою. Посилання також в описі. Завантажуйте мій безкоштовний гайд, як відповідати на незручні коментарі на роботі в Канаді. Він теж в інфобоксі. Пам'ятайте, ви не самі. Тут у Канаді є культура поваги. Ви маєте право на неї. Тому говоріть впевнено, захищайте себе словами і крок за кроком вам стане легше. Дякую, що подивилися це відео, бережіть себе і побачимось у наступному.